Постійній комісії селищної ради засідання комісії є правоможним, якщо в ньому бере участь не менше як половина від загального складу комісії. До складу нашої комісії входить п'ять депутатів селищної ради. На засіданні присутні три члени комісії. Необхідне представництво для проведення засідання є. Тому оголошую засідання комісії відкритим. На порядок денний засідання комісії пропонується внести такі питання. Е, Що?
Пропоную тільки земельні, земельні питання.
Кажіть, бо
Ті комісії будуть розглядати.
З першого, з першого по сімнадцяте йдуть питання, які не стосуються
Да.
Оленько, ну ви що кажете?
земельної, да, вони будуть слухатись на освітній комісії, на
Тільки будемо земельні.
Я так як всі. Земельні питання.
Земельні питання.
то я проголосую, що
Хто за? Так, це сімнадцяте, так?
Да.
зараз Вовочку знайдемо, що щось не це.
Перше питання. Е, тобто перше, сімнадцяте питання. Е,
Розстроєно, що того ще немає, то тут
це вісімнадцяте, вісімнадцяте, вісімнадцяте.
Да, це вже буде вісім. Затвердження.
А тут який листок буде?
вісімнадцять.
Всі поїхали наші на похорон, капець.
вісімнадцять. вісімнадцять, вісімнадцять.
Такий чоловік хороший був. Це Хмельницьку обласну він робив.
Угу.
Я з Колінцю не раз до нього ходила. Такий молодець, нам ніколи не приносив їсти.
Я знаю, бо то мати троюрідна брата.
От вроді лікар, да, але ні, я не за те, що, знаєте, а то, що є такий, що...
Вона поїхала людям, людям.
<clears throat>
Анестезіологом працювала.
І то перше питання сьогодні ці попередні.
Ну, а чого, Свята, що сталося?
Не знаю. Три ділянки і три на лісі. Хай собі виходять сесія, хай розглядають, да, да, ні, ні, а вони будуть їх підтримувати.
Добрий день.
Доброго дня.
Вибачте, в мене гості з Хмельницького.
Ви ж мали не бути.
Та як же ж? Я думаю, то там приїхали з Хмельницького на третій.
весна починається.
вісімнадцять питання. Зараз.
Це подійка до службового.
Так, вісімнадцяте питання.
Не можу так? Да, що
Зорієнтуюсь. вісімнадцять.
Ну, що, так буває.
Питання, Анатолій, ви, ви запитайте, якщо може вам треба, то може вас хтось.
Якщо можна.
Якщо вам треба,
Да, мені дуже хочеться, там вчителі зібралися, можна?
то ви йдіть, Наталя Анатоліївна.
Я можна.
Да, ви,
Слово є, так,
Да.
якщо
Дуже вам дякую, да.
є така необхідність, вам, вам там вже потрібно, то ви,
Да, там ми зібрали вчителі, які зв'язані з військовими, для них провести психологічний тренінг. І як навчити працювати.
Все, там тоді важливіша
ми вас відпускаємо.
Так, добре.
Анатоліївна да, давай.
Все, дуже вам дякую.
На здоров'я.
Все.
До побачення.
До побачення вам.
Ну, депутат, це на попередній сесії громадян був наданий дозвіл для оформлення своїх земельних часток паїв.
Ага.
Проектом відведення. Перший раз таке пробуємо, все нормально вийшло. Тепер люди отримують його власність, свої земельні частки.
Сертифікати, так?
Так, так, так. Це по сертифікату.
Це по перерослу, так?
Так, з масиву невитриманих земельних часток паїв оформлені люди.
Ну, е, на них що там знаходиться на цих земельних ділянках?
Е, скажу чесно, що на цих земельних ділянках вони заросли, можна сказати, чагарниками. Але це не витребівка, яка входила в розпаювання по цьому П С Т. Вона вже там не використовується і не обробляється певну кількість років. Але люди на це мають право, вони знайшли ділянку, написали заяву, надали їм дозвіл,
Ну, якщо вони йдуть на витребовка, то да.
Ну.
проєктант їм зробив, та й на сьогоднішній день затверджує.
Ну, дивилися там, що там такі дерева вже ростуть, як ліс, сказали, може, в другому, в другому місці, чи це, я не знаю просто. Я думаю, може це питання винести на розгляд сесії, як сесія рішить, якщо скажуть їм надати там, то хай надають і рубають, щоб не їхати.
Дивіться, ми, ну, я вас зрозумів, ці люди, я думаю, коли писали нам заяву на попередній сесії, вони ж це розуміли і це бачили цю ділянку. Бо це вже не затверджуємо.
Я розумію, ну, ви прекрасно знаєте, що не ті люди, ти, за тих людей, хто це робить, то їм все рівно, знаєте, аби взяти землю.
Ну, що?
Ви ж це все прекрасно знаєте.
Тут питання тільки було, якщо е, буде питання в майбутньому про те, де ми ті земельні ділянки,
Ну, там не тільки вони, це ж там багато є людей, яким треба сертифікати, вони теж земельні ділянки.
Да, на сьогодні, на сьогоднішній день буває дуже багато людей.
Але ми їх не брали, тому що, ну, хоч там не витребовує, тому що там казали, така ситуація.
На жаль, на тери... Ну, тому що вона...
Я рахую, ну, не знаю, хай розглядають на розгляд сесії, давати їм там чи не давати, бо буде знов так само, як ото біля перерослого, біля цього.
Ага. Люди потім схаменуться, а потім поймуть, що воно що
Не брали тоді отаке, бо люди почали скандал робити, це треба добре обдумати це питання,
Це вже майже йде відео?
Так, працює, так.
чи там їм давати ці земельні ділянки, чи не давати.
Питання. Добре. Хто там заступник голови комісії?
Слава, Слава
Що, Роман Петрович?
Я заступник ведете комісії.
Володимировна.
Ну, то вже, ну,
Да, ми вже почали.
А вже почалося?
то вже говоримо за це.
Да, вже пишеться, все, вибачайте.
І за вісімнадцяте питання сертифікати по переросту.
По, по, стоїть питання по
Переросли це, що розробляли проєктом землеустрою.
Ну що, ліс?
Ну, ну, то вже за нього піднімали питання. Я кажу, ну, хай е, рішають члени комісії. Я рахую, що його винести може на розгляд сесії. Да, да, ні, ні. Щоб не було знову проблем. Хто за те, щоб винести це питання на розгляд сесії, члени комісії? За. Так, дев'ятнадцяте питання. Про виявлення та взяття на облік безхазяйного нерухомого майна на території Білогірської селищної ради.
В Юрівці була виявлена квартира, яка на сьогоднішній день не має ніяких спадкоємців. Там переселенка вона купила цю квартиру, вона померла, її спадкоємець син теж помер. На сьогоднішній день хочемо включити в перелік як безхазяйного майна, відповідно по процедурі діяти, якщо не буде ніяких спадкоємців, не виявиться на протязі процедури, тоді будемо його оформляти з селищною радою. Безхазяйне майно.
Хто за? Двадцяте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною виду її цільового призначення.
До нас звернулися двоє громадян, які мають у власності земельні ділянки. Це Соломокролі Козаченко Валентина Василівна. Вона змінила частину своєї земельної ділянки з ведення особистого на рекреаційне призначення. Ну, людина викупила ніби свого роду якогось такого ставочка, і для того, щоб привести у відповідність її угідь, все одно на це все робить. І також Мусіюк Сергій Васильович вирішив змінити для ведення особистого селянського на промисловість земельну ділянку. Нам їх треба затвердити. В другому випадку нам трохи більше буде попадати податку земель. Тому що
Члени комісії, хто за? Двадцять перше питання. Про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення е, меж земельних ділянок в натурі та передачу їх у власність.
це громадяни, які мають у власності будівлі, під хатами оформляють свої земельні ділянки. Ми попередньо давали згоду, це затвердження.
Члени комісії, хто за? двадцять друге питання. Про надання дозволів на розроблення технічної документації із землеустрою щодо проведення інвентаризації земель.
Е, Перша ділянка про інвентаризацію – це земельна ділянка товарки, для того, щоб її зас- е, зробити, засвітити, вона не світиться, в майбутньому передавати її в оренду. А також е, дві земельні ділянки, будівлі, які в нас були продані, це с- село Вікнине і село Карпилівка. Е, Оформляємо ці земельні ділянки під цими будівлями з майбутньою передачу новим власникам в оренду.
Члени комісії, хто за? Всі за. двадцять третє питання про затвердження технічної документації щодо проведення інвентаризації земель для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.
Проінвентаризували ми земельну ділянку е, біля автобусної між е, магазином «Тріумф» і аптекою. Е, І в майбутньому також хочемо її включити в перелік і передати в оренду.
Там малесенький кусочок, малюнький частинку, там, ну, ну, ну.
Там так, такі маленькі, там вісім квадратів, невеличка земельна ділянка.
Члени комісії, хто за? Всі за. двадцять четверте питання про погодження актів встановлення меж земельних ділянок в натурі.
Е, До нас звернулася громадянка Патрика Людмила Миколаївна, жителька селища Білогір'я, в зв'язку з тим, що її сусід, коли вона втиляє технічну документацію під будівлями, не бажає погодити її земельні ділянки. Ну, це десь якийсь людський такий фактор, але мусимо пройти по процедурі, затвердити, погодити акт встановлення меж, а на наступній сесії затверджувати. Тобто безпідставно сусід не підписує, не погоджує технічну документацію, не пояснюючи ніяких на те причин.
Члени комісії, хто за? Всі за. двадцять п'яте питання про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення між частинами земельних ділянок, на які поширюється право сервітуту.
До нас, до нас звернулося Хмельник, А Т Хмельницького обленерго для того, щоб на цих земельних ділянках, де поширився сервітут, є їхні трансформатори, щоб мати можливість до них під'їхати і їх обслуговувати. Тобто встановлюємо право сервітуту проїзду по проходу.
Члени комісії, хто за? Всі за. двадцять шосте питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок та передачу їх в оренду А Т Хмельницькобленерго.
Опять же, це саме А Т Хмельницького обленерго звернувся на те, що ми затвердили проекти землеустрою, які вони розробили під своїми трансформаторами. І разом з цим рішенням ми передаємо їх в оренду. Хоча по заяві вони просили нас три відсотки, ми ставимо десять відсотків, як у нас прийнято по рішенню. Тобто
Ну, це нормально.
Там ще, я перепрошую, там ще відмічене сім років, це ж
Члени комісії.
Да-да, вони просять, да, вони просять на сорок дев'ять.
це що?
Ми стандартно ставимо сім років, ну якби так, сім, а потім далі будемо
Ну, ми тоді ж говорили, що на сім.
Угу.
якби переглядати.
Члени комісії, хто за? Всі за. двадцять сьоме питання про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки, яка розташована за межами населених пунктів Білогірської селищної ради.
Орендар водного об'єкту Медведський Іван Іванович зробив нормативну грошову оцінку на земельну ділянку, яку він орендує водного фонду. Треба затвердити цю нормативну грошову оцінку цієї земельної ділянки і в майбутньому відповідно буде перерахунок і надходження в бюджет.
Члени комісії, хто за? Всі за. двадцять восьме питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок, ділянок у власність.
На попередній сесії до нас, до нас звернулися жителі багатоквартирного будинку по вулиці Шевченка, сто сім. В них проблема виникла у зв'язку з оформленням власності на свої квартири. Для того, щоб це зробити, ми проінвентаризували земельну ділянку під цим багатоквартирним будинком, буде власності громади, і в майбутньому у нас є пізніше рішення, ми передаємо їм, вони створили О С Б Б, передаємо їм постійне користування, да, щоб вони могли звернутися до суду і оформити процедуру власності по квартирам, тому що на сьогоднішній день земля і будівля є невід'ємною частиною.
О С Б Б, так. За руїну.
Члени комісії, хто за? Всі за. двадцять дев'яте питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок зі зміною цільового призначення.
Ну, опять же, попередня сесія у нас ми проводили інвентаризацію земельних ділянок, які перебувають у власності громади, це села Голівці, Варилівки і Коритне. Це землі загального користування, ми переводимо їх в землі для сінокосіння випасання худоби, для того, щоб в майбутньому потенційному орендареві передати їх в оренду.
Е, а от четверте питання. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною зміною цільового призначення. дванадцять вісімдесят чотири. Поясніть нам, що це? Це скільки вони будуть платити за нього?
Дивіться, від, ну, процентна ставка на земельний податок, що вони тут не міняються в межах категорії. Тобто, якщо вони платили для ведення товарного там, по одній одиниці, для іншого сільськогосподарського призначення вони так само будуть платити по одиничці, ну, відповідно до ставки. Тобто орендна плата нам і тут не поміняється, і ставка земельний податок також не поміняється. Це земельна ділянка під господарськими будівлями і дворами, яка має власність, має рідний край.
Для того, щоб вони в майбутньому вони там проводили реконструкцію ділянок, тому ми змінили це призначення і передаємо їм в оренду. Вони так само. Ну, не да, воно в них в оренді до сьогоднішнього дня. Це ферма, якщо господарський двір. Не наш.
Члени комісії, хто за? Всі за. Так, двадцять, тридцяте питання. Про надання дозволу на виготовлення технічних документацій і землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Ну, теж ж громадяни, власники сертифікатів, звернулися для того, щоб надати їм дозвіл на оформлення своїх земельних ділянки по сертифікату. Ще поки що не оформлено. Я думаю, ділянка. Людина просить надати дозвіл для оформлення своєї власності.
Члени комісії, хто за? Всі за. тридцять перше питання про надання дозволів на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
Звернулися до нас громадяни з заявами про те, що вони хочуть орендувати земельні ділянки відповідно цільовим призначенням, які вказані. Ми розробляємо проекти землеустрою для того, щоб в майбутньому передати цим громадянам в оренду ці земельні ділянки. Надаємо їм дозвола.
Члени комісії, хто за? Проти, утримались, всі за. тридцять друге питання про передачу земель у постійне користування.
Це те, що ми говорили попереднє рішення, земельні ділянки для обслуговування житлового будинку багатоквартирного передаємо до О С Б Б цю земельну ділянку постійне користування.
Угу.
Члени комісії, хто за? Всі за. тридцять третє питання про включення в перелік земельних ділянок, які передаються в оренду на конкурентних засадах, на конкурентних засадах, на земельних торгах.
Ну, є вільні ділянки, які оформлені на селищну раду, хочемо включити їх в перелік другого типу, перелік першого типу, для того, щоб потім майбутньому передавати їх на земельний торг в оренду, виставляти на аукціон.
А що це за ділянка?
А тут десь додатка немає.
Нема добра.
Там одна земельна ділянка, це земельна ділянка для обслуговування будівлі торгівлі.
Угу.
Але я би вас просив, якщо можливість включити ще одну земельну ділянку, тому що ми сьогодні затверджуємо так само, де ми провели інвентаризацію по, ні, ні, по Бондарука, Бондарчука під торгівлю, да, щоб не тягнути час і виставити її побистріше на земельні торги так само.
О С Б Б. А, Бондарчука. Ага.
У вас немає якісь це
Це вісім квадратних метрів, так?
Це у нас виходить. Так, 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 так.
може, ваші проекти, може, дивитися?
Зараз, зараз хвилинку, зараз хвилинку.
Між магазином і
А.
Між магазином і
аптекою.
Ти знав, що там побачив
аптекою там така невеличка земельна діляночка.
людина.
Є потенційний орендар, який хто бажає це зробити, хоче орендувати.
Ну, тут пише додаток один, але додатка немає.
Зараз, хвилинку, зараз.
Ну, а друга де та саме? Цю ми знаємо, а друга.
Не знаю, може.
Так от не, не знаю, що, за що голосувати.
тридцять три, тридцять три.
тридцять три. тридцять п'ять, тридцять три.
Так там одна ділянка.
Там одна ділянка. Це ділянка на цьому трикутничку, де ми їдемо коло Артема, коло магазину.
Та що
Угу.
Там є земельна ділянка, там орендар помер людина. І ми її включили.
Родюк, Родюк колись там.
Ні, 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 там не Родюк, там певне, то якийсь Олійник чи хто був. По-моєму, Олійник.
Я по фамілію не помню.
Да, і...
Це біля Самойловича там.
Так, отак на цьому там у нас є давним-давно вже розроблення знаходиться у власності громади для ведення
А,
Що не відчуває, вона не відчувається.
торгів. Хочемо її включити в перелік, щоб потім в майбутньому виставити її на цьому і продати.
зрозуміло.
Але просив би ваше включити цю ділянку.
Є додаток.
Ця ділянка, що на автобусі.
Да, да, да.
Так, цю ділянку, що ми теж, щоб не, не тягнути процедуру.
Зрозуміло.
Є додаток, це, напевне, або не роздрукувалось. Це на то, що я вам скидав, подивіться.
Зрозуміло. Питань немає.
Тобто там немає орендаря, чоловік помер, договір скасований, хочемо її виставити, включити перелік, то, щоб в майбутньому виставити на земельні торги.
Анатолій Іванович, дивіться.
Я зрозумів, я Саша
Слава Богу.
Ну, ви мені
так, пояснив.
Да?
розказали.
Ні, ні, є додаток.
Є, воно є, так, да.
Зрозуміло.
Члени комісії, хто за? Не за. Е, яке тут тридцять третє питання?
Да, три четверте.
тридцять четверте.
тридцять четверте. тридцять четверте питання про передачу земельних ділянок у користування на умовах оренди.
Звернулись до нас Мусевич Таїсія Анатоліївна і Лощук Володимир Петрович про передачу їм земельних ділянок в оренду. Мусевич орендувала земельну ділянку два гектари для сінокосіння, це в районі Закоту, там не були в оренді. Лощук Володимир Петрович також звертається про передачу сім гектарів для сінокосіння Оксані Ходук на ділянку в селі Гульці. І так само Коритне і Перлина Поділля Земельна ділянка так само не Вітрибівка, а коло Жижниківського ферми, два гектари вісімнадцять соток.
Члени комісії, хто за?
Не, я утримую.
Ви утримаєтесь?
Да. Я не знаю, а де ця ділянка? Почекайте, що там. Ця ділянка, де по Варилівках? Там, де худоба людська пасеться чи ні?
Це земельна ділянка
Бо там є тут, де худоба пасеться, якщо направо, а наліво, ну, якщо Мусивич, то все одно, а
Масівич.
Ні, направо, де худоба пасеться, так ви кажете?
наліво, то там так. Як їхати в нас, якщо наліво, то, то нема питань.
А це вроді наліво. Це мені вроді показували наліво.
Це воно як заїжджає в Варивітки з лівої сторони.
Я... Да, да, ну типа,
З лівої сторони хутір.
Ви виїжджаєте з Варилівок на Сушівці.
Да.
ну,
Так.
То де воно?
то з лівої, виходить, сторони.
З лівої сторони.
Ну там, в принципі, немає додатку.
Там, де той хутір, там де дві чи три хаті, там є земельна ділянка. Зараз хвилинку.
Ні, то може показати на карті.
Хвилинку.
Я, наприклад, бачила, а Славенський покажіть, якщо ну, я дивилася спеціально.
Ні, то славенько він показати, щоб вона подивилася.
То де воно це?
Ну, типа такого вліво там.
Ми на минулій комісії збиралися, говорили ж по цьому вже поводу.
Угу.
Це якщо їхати, ну можна так, як ви розказуєте, а можна їхати звідси від Білогір'я на Захід.
Так.
Да? Там з правої сторони є три ділянки. Збирали людей, приходили, їздили до людей, їм лишають одну. Пам'ятаєте, тоді ще було питання, що
То це на Закоті чи Варилівках?
ну, воно знаходиться вроді е, біля заходу в сторону Варигів.
Воно, виходить, якось і біля закоту.
Я не знаю, як правильно сказати.
Ну, я поняла, Варилівках сюди, де, де ви кажете, хутір, де воно там, всередині де пару хат.
Пам'ятаєте, за ці земельні ділянки балакали, пам'ятаю, два засідання комісії назад. Ми, ми говорили за них.
Там одну ділянку їм лишають на випас, а, а ту, а одну беруть. Там, де і хащі, воно з дороги видно, і туди хащі, а туди там якась одна хата е, є всередині, я не знаю.
Там що вода, от там що
Так, це,
Ну, я сьогодні
вода яка прийшла, так, там
це на території того
дивилася.
річка.
Там хата дві є, там
хутора. Туди далі.
Чи дві?
про запас живе моя тітка і живе друга, це то у них що попід хатами ті будинки,
Да, да, да. Ну, не під самими хатами так.
Ні, ну, типу, воно не під хатами виходить.
а прохід дорога до людська, там що
Є дорога, там все,
Все є.
то це лишається чи ні?
все є там на тут.
Лишайся, це забирають.
Звісно, лишається.
Залишається, звичайно.
Бо там в другій хаті живе хлопчина каліка. Я не знаю, як його фамілія, батьки мати в Польщу їздить. Там дві хати.
Ні, то що.
Роман Петрович, ви можете на карті зараз зайти показати?
Ну що є таке? Да, да.
То покажіть.
Ні, то я вже поняла, де.
Може. Це, це виходить та ділянка, яка ближче до сторони Білогір'я, до тих зарослих тих кущів, там тих вільних. Як заїхали ви на хутір і самий кінець.
Угу.
Але там дорога тут не сюди ближче до села, а туди далі до Білогір'я, в ту сторону.
Це це туди далі, чи це сюди до дороги? Угу.
Ми на тій комісії це обсуждали, коли давали дозвіл.
Да, да, да.
Ну, я питалася, але я думала, що це туди, як їхати на Сушівці, і там наліво, за- на поворот наліво, то там, а це, виходить, не за хатами.
Ні, якщо, якщо їхати на Сушівці з лівої сторони, ви маєте на увазі, ні, там одна ділянка хтось приватизував два гектара, а чотири ділянки е- селищної ради їх ніхто не взяв, вони нічиї.
Так, так, ні.
Через Держгеокадастр Хмельницької області тоді хтось їх приватизував одну ділянку.
І вони там не обробляють.
Не обробляється, ні.
Вони не обробляються. І других чотири е, ділянки розпайовані, але вони перейшли нам в селищну раду, вони нічиї не рахуються.
Мгм. Ну, тобто дорога проїзд там лишається, чи до хатів, там тих
Да, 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 да.
Ну, так, так.
дві хати.
Там вона запроєктована дорога, та як має бути.
Добре.
Ось.
Добре, виносимо на голосування світло.
Члени комісії, хто за?
Понятно.
Дорога лишається, добре.
Між хатами все як має бути.
За.
В ту сторону і всі.
тридцять п'яте питання. Про поновлення договору оренди земельної ділянки водного фонду в частині включення співорендаря.
Співорендаря. Циган Олександр Іванович звернувся до нас заяву про те, щоб і також співорендар Чорнок Наталія Анатоліївна, про те, щоб включити її співорендарем земельну ділянку, яку орендує цей до водного фонду з їх квартир.
Да? Я поняла. Члени комісії, хто за? Всі за. тридцять шосте питання. Про припинення дії договорів оренди земельних ділянок.
Звернулися громадяни, а також юридичні особи про припинення земельних ділянок, які були в них в оренді. Не хочуть з нами далі продовжувати орендні відносини.
Члени комісії, хто за? Всі за. Так. тридцять сьоме питання. Так. Про продовження терміну дії договорів оренди земельних земельних ділянок.
Так, це ми розглядали з вами попереднє рішення щодо затвердження земельної ділянки цих дванадцяти гектарів зміни цільового призначення, там, де зернопродукт М Х П має власності будівлі, договір просто продовжуємо, вносимо відповідні зміни. І також Демір Наталія Іванівна хоче продовжити договір форушів під будівлями торгівлі, тож перебувають у її власності.
Члени комісії, хто за? Всі за. тридцять восьме питання. Про надання е, одноразової грошової допомоги.
Ні, то це, то це
При прийняття майна комунального.
про прийняття майна в комунальну власність Білогірської селищної ради.
тридцять вісім. Е.
Того.
Це е, автобус.
Перепрошую, про надання
Це автобус, той, що на попередній сесії ми там виділяли кошти і ми його беремо на, на баланс.
Угу.
Члени комісії, хто за?
Допомоги зараз будуть дивитися лікарі, і я їм на комісії з освіти медицини, я їм вже коли вони розглянуть всі по сумах, там у нас буде чотири категорії допомог.
Угу. Зрозуміло.
Перша допомога — це які по програмі сім'ї безвісти зниклим і які загинули, п'ять тисяч гривень. Далі допомога військовим після поранення, далі онкохворі і які хворі на інші захворювання, там суми які там у нас багато, там десь у нас більше ста п'ятдесяти людей збиралося всього.
Зрозуміло.
Ну і там буде, у нас буде допомога Збройним силам, суми будуть виділяти, ну це вже бюджет, буде завтра бюджетна комісія, там вже буде конкретно вже там.
Ну так, там я бачила це
Ну, вже перевикон...
Так, ви
Це буде
рішення.
подивитесь, воно є.
після перевиконання дохідної частини
Воно є.
Так, є, є воно у вас, ви можете прочитати там.
бюджету.
Да, воно тут.
Так, шановні колеги, питання, які виносились на розгляд комісії, розглянуто. Дякую всім за участь у роботі комісії.